Свято футболу у Рівному на стадіоні ДЮСШ «Veres» провели уже четвертий турнір для дітей «Veres junior cup». Участь взяли 8 команд. Тут і гості із Хмельницького, команда сформована із дітей-переселенців ФК Лисичанська, також футбольні колективи Рівненщини. ДЮСШ «Veres», ФК «Феномен», ФК «Здолбунів», ФК «Зоря», ФК «Костопіль» та ФК «Смига Єврошпон». Усім гравцям по 12 років. У матчі за третє місце між собою змагалися ДЮСШ «Veres» та ФК «Феномен». Команда дитячо-юнацької спортивної школи без проблем здолала суперника 3-0. Бронзові медалі для них – втішний приз. Команда хотіла змагатися за золото, але поступилася у серії пенальті майбутнім переможцям.
Там боротьба була сильна, там хороші ігроки були в основному. І по серії пенальті, ну, не повезло. Ну, більш нічого не можна сказати. Наша команда, вони молодці, вони класно відіграли цей турнір.
У головному матчі турніру між собою зійшлися команда дітей-переселенців ФК «Лисичанськ» та ФК «Костопіль». За 25 хвилин матчу переможця визначити не вдалося. Справа дійшла до серії пенальті. Спершу хибили гравці Костополя, а потім і Лисичанська. Відтак рахунок став рівним. Коли доля трофея залежала від одного удару, тричі свої команди рятували голкіпери. Та все ж доля посміхнулася команді дітей-переселенців. Срібні призери ФК «Костопіль» із поразки у фіналі трагедії не роблять. Правда, сльози стримувати вдається не усім.
Все добре, давай.
Нічого, Ілюха. Вратар цей як то ловив, а на пенальках, ну, теж ловив. Молодець. Ну і що я можу сказати? Молодці, чуть-чуть не дотягнули. Ну, надалі будемо старатися.
Серед переможців і Юля, вона із Маріуполя. Там займалася футболом. У Рівному улюблений спорт не закинула. Навчається в одній із місцевих футбольних академій.
Дуже волновалась, дуже. І дуже рада, що виграли.
Четвертий турнір Veres junior cup завершує своєрідний змагальний цикл. Розпочинаючи із травня, вболівальники рівненського «Вереса» провели турніри серед вікових категорій Ю-9, Ю-10, Ю-11 та Ю-12. Надалі такі змагання будуть постійними і рухатимуться в такому ж порядку. На вересень уже заплановано турнір серед дев'ятирічних. Організатори заходять на нове коло.
Глядачів так, щоб багато не було, але турнір уже впізнаваний. Ну, якщо підвести якусь риску, ну, я думаю, з кожним турніром ми багато чого навчилися в першу чергу, тому що, ну, ми як фанати, ми трішки іншим займалися, ніколи такого не робили. Ось досвід певний отримали. Ну, я рахую, що оцей турнір, що сьогодні відбувся, це поки що найкращий.
У підсумку ДЮСШ «Veres» здобув бронзові медалі, ФК «Костопіль» – срібні, а команда, сформована із дітей-переселенців ФК «Лисичанськ», переможець четвертого Veres junior cup.
Вадим Мороз, Олег Степанюк, телеканал ITV.